25 січня, а можна було б сказати, що це 25 березня. Дуже тепло, плюс 8 зараз, друзі. Ми знаходимося біля давно відомого ресторану «Вогні Баку». Колись це був дуже популярний ресторан, знаходиться біля автовокзалу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, знаходимося на його початку. Знаходимося на вулиці Дрогобицькій. Всі, хто приїжджають на курорт на відпочинок, чи просто по справах, чи на лікування, не залізнодорожним транспортом, всі приїжджають цією дорогою. Хтось, можливо, на власних авто, хтось приїжджає на автобусах, які курсують від Львова, ну і від багатьох інших міст України. Всі приїжджають сюди і проїжджають цією вулицею. Ми зараз зайдемо на автовокзал. Ось там, бачите, це дорога до Дрогобича, і там знаходиться ще готель «Візит», готель «Старий Дуб», ну, верніше, оновлений «Старий Дуб», 2 роки тому його було відкриття, і також пансіонат «Форест», який зараз не працює, заростає чагарниками. Праворуч знаходиться верхній АТБ, ну, в Трускавці є два супермаркети АТБ, один тут, один знаходиться на продуктовому ринку. Раніше тут був автовокзал, величезне було приміщення, і колись навіть писали в коментарях, що тут була їдальня в приміщенні автовокзалу. Ну, я застав, коли там продавали різні речі, був такий невеликий ринок всередині автовокзалу. Зараз, бачите, все приміщення повністю викупило торгова марка АТБ, зробили АТБ, а автовокзал з іншої сторони побудували менше приміщення для автовокзалу, набагато менше, ніж це. Зараз ми туди зайдемо, подивимось. Ось тут зупинка, друзі. Якщо ви приїжджаєте на курорт автобусом чи будь-яким іншим транспортом, то ви приїжджаєте сюди. Ось як автобус Дрогобич-Трускавець. І якщо вам потрібно в район Стебницького кільця, то можна пересісти, от кілька хвилин почекати, і буде автобус Дрогобич-Трускавець, і він їде до Стебницького кільця. Якщо вам потрібно до якихось інших санаторіїв, тому тут їздить двійка і трійка маршрутний автобус по місту. І також є служби таксі, які тут ліворуч розташовані і без проблем довезуть вас в будь-який куточок курортного містечка. Маршрутку двійку або трійку можна чекати до години часу. Немає такого сталого розкладу, не знаю, як вони їздять, і дуже люди постійно бідкаються. Тому краще можна брати таксі з валізами, і вас довезуть до будь-якого санаторію чи готелю. В коментарях ви писали, друзі, показати, коли відправляється перший і останній автобус з Трускавця до Львова. Бачите, перший 6:30 і останній 18:30. Також ви можете поставити на паузу і побачити, коли протягом цілого дня відправляються автобуси. Бачите, є різні напрямки: Івано-Франківський, Тернопільський, Луцький, Ковельський, Київський, і також є міжнародні перевезення. Можете поставити на паузу і побачити, коли там в яке місто відправляється той чи інший автобус. Ось тут, бачите, автовокзал тепер. Його, звичайно, не впізнати. Не такий, як був раніше. Раніше, я пам'ятаю, як приїхав перший раз, тут було дуже багато автобусів. Але перший раз я зі Львова їхав, і я їхав аж до Стебницького кільця маршрутка їхала, і вона зупинялася на залізничному вокзалі. Якось було так. Ну, але були маленькі мікроавтобуси, я пам'ятаю, і вони сюди не заїжджали. Можливо, були якісь конкуренти, можливо, інший перевізник, який не мав тут договору з цією автостанцією. Ну, не знаю. Ну, зараз автобуси до Львова відправляються тільки звідси. До Дрогобича відправляються зі Стебницького кільця. А я, друзі, обіцяв минулого тижня, що буде така рубрика, як «Закапелки Трускавця». І, бачите, ну, повністю закапелки не вийде показувати. Будемо десь частину показувати центральні вулиці, де ходять люди, а десь ось такі провулки, як зараз, який веде, бачите, до церкви. І потім можна вийти на вулицю Сагайдачного. Це верхня частина курорту. В попередніх відео я там показував, скільки часу займає пройтися від бювету, наприклад, до Стебницького кільця, від санаторію Кристал до центрального бювету. І хочу сказати, що від автовокзалу до бювету також приблизно 15 хвилин. Плюс-мінус, ну це, бачите, від автовокзалу, якщо йти, то прийдеться до бювету йти вниз. Якщо навпаки, то прийдеться йти вверх, тому по часу може бути різні цифри. А це Православна церква України, храм Благословення Пресвятої Богородиці. Нова відносно церква, раніше її тут не було. Ну, вже кілька років, 3-4 роки точно вже тут вона знаходиться, але раніше тут церкви не було. Ось, видніється вже готель Бескид. Ми пізніше до нього там підійдемо, але зараз ми ще будемо на вулиці Сагайдачного, також буде Дрогобицьке кільце. Ось так виглядає цей храм, повністю дерев'яний. Раніше тут стояла така невелика, напевно, капличка, можна сказати так, невелика церква, а потім вже побудували більшу. Вулиця Сагайдачного, і це рахується як об'їзна дорога Трускавця, або можна заїхати до Борислава. Ми зараз знаходимося біля першої школи. Вверх пішла вулиця Сагайдачного, вниз Дрогобицьке кільце і перехрестя вулиць Мазепи, Дрогобицької і Сагайдачного. А це, друзі, в минулому році відкрили алею полеглим героям, Алея Слави. Ну і також торговий центр Терен. Так тут написано, там є мебельний магазин, є Дніпро М, є також Галя Балувана напівфабрикати виготовляють тут, ну і є магазин Люм'єр, магазин електрики. А це алея слави полеглим героям. Раніше був тут вічний вогонь, хто пам'ятає. А тепер, бачите, все переробили і зробили ось таку алею слави. А це якраз Дрогобицьке кільце, і за кільцем знаходиться санаторій Дніпро. Раніше це називався санаторій Дніпро Бескид. Разом були вони з готелем, тепер готель Бескид, друзі, виставили на продаж і він продається. Санаторій Дніпро ще працює. Сьогодні субота, 25 січня, і зараз вже 14:00, друзі. Ось ми зараз знаходимося на вулиці Дрогобицькій. Чудова, прекрасна погода, тепло сьогодні. Зранку було мінус 2, був приморозок, але вдень, бачите, вдень сонце світить дуже гарно. Вчора була погана погода, в п'ятницю падав практично цілий день дощ. Зранку навіть був невеликий мокрий сніг. Сьогодні на бюветі не співає ніхто, ну, мається на увазі, немає анонсу концертів, тому я не там. Можливо, під вечір, ближче до вечора підійду туди, але не зараз. Зараз ми підемо до готелю Бескид, який продається, обійдемо його з іншої сторони і перейдемо на вулицю Садову. Я ще її не знімав, цю вулицю. Я обіцяв рубрику «Закапелки Трускавця». Ну, йдемо, друзі. Закапелки — це означає місця, де я ще не був, або місця не досить популярні на курорті. Буде така рубрика, і одне-два відео в тиждень точно будуть з такої рубрики. Я в попередніх відео, друзі, запитував, ну, написала людина коментар, хоче приїхати на відпочинок поближче до бювету, знайти недорого житло. Ну, мається на увазі готель, можна навіть без харчування. І я забув про готель Оранта. Готель Оранта також збоку знаходиться готель Нафтуся, ну Нафтуся готель дорожчий, ніж Оранта, але це все близько до бювету. Так що, кому така інформація цікава, будь ласка, користуйтеся. В інтернеті знайшов таку інформацію, що у 1991 році югославською фірмою був побудований готель Бескид, а у 1997 році санаторій Дніпро та готель Бескид вийшли з Укрпрофоздоровниці та вперше в Україні було створено закрите акціонерне товариство за участю фонду державного майна.
А ми зараз вже звертаємо з вулиці Дрогобицької. Вниз йде вулиця Дрогобицька практично до міської ради, потім там є перехрестя вулиць Дрогобицької, Бориславської, вулиць Шевченка, Майдану Кобзаря. А ось так виглядає Дніпро Бескид, і ми зараз обійдемо його з іншої сторони і вийдемо на вулицю Садову. Мені здається, що готель Бескид то, напевно, найвища точка у Трускавці. Можливо, помиляюсь, хтось каже, що санаторій Кристал дуже, самий вищий. Ну, не знаю. Ну, напевно, що це неправда, що Гошівська гора, статуя Ісуса Христа, знаходиться на найвищій точці Трускавця. Я думаю, що тут вища точка, ніж там, на вулиці Лесі Українки. Ну, але, можливо, і санаторій Лісова пісня знаходиться на найвищій точці, бо вулиця Сагайдачного йде вверх і там, здається, мені ще вище. Бачимо, що готель Бескид вже потребує реконструкції. Ще з передньої частини, з центрального входу, там не видно ніяких. А тут вже є, де ці всі балкончики, там вже потрібно щось з ними робити, там вже відпадає деякі елементи. Особливо штукатурка, чи то, можливо, бетон відпадає. На камері, можливо, це не видно, але я вже звідси добре це все бачу. Ну, бачите, тут дороги такі неважні, хоча, друзі, на цей рік заплановано реконструкцію якраз цієї вулиці, вулиці Садової. Ще якоїсь вулиці заплановано реконструкцію, але я вже забув, але знаю, що Садова точно підпадає під цьогорічну програму. Минулого року була вулиця Грушевського, була вулиця Лесі Українки. Попала під реконструкцію, зробили гарно все з бруківки, правда. Я думаю, що, напевно, і тут буде все з бруківки. Ну, ми, бачите, вийшли вже на середину вулиці Садової, а от її кінець, там досить плачевний стан дороги. Ось праворуч якраз вийдемо туди на вулицю Сагайдачного. А ліворуч спустимося вниз до готелю Ревіта. Колись пам'ятаю, що в коментарях просили показати іменно цей готель, хтось відпочивав в цьому готелі Ревіта. Ось, а паралельна вулиця, і тут можна повернути на вулицю Довбуша. Ось ці новобудови, вони вже знаходяться на вулиці Довбуша. Це Гарант Сіті і також Галицька фортеця, здається, мені називається. Ліворуч цей новий житловий будинок.
Дуже багато людей якраз після повномасштабного вторгнення, дуже багато людей якраз іменно в тих двох будинках купили собі квартири. Ну, з інших міст України маю на увазі. Бо до повномасштабного вторгнення був ковід, там, ну, не дуже в цих будинках квартири продавалися. А потім, під час війни, на початку війни, трускавці практично викупили всю нерухомість. Всю. І почались нові будівництва, але зараз вже не знаю, чим вони завершаться, нові будівництва. Ажіотаж, я думаю, що вже трохи спав. Ліворуч знаходиться якраз готель Ревіта, про який я говорив. Раніше тут було дуже багато автомобілів, зараз бачимо ні одного. Можливо, готель зараз на зимовий період не працює. Хоча я не маю такої повної інформації про цей готель. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачимо, що на готелі встановлені сонячні панелі, а на вхідних дверях наклеєний номер телефону, куди дзвонити. Значить, двері, напевно, зачинені. Ось, і ми, друзі, тут виходимо на вулицю Дрогобицьку, де колись була стара автостанція, хто знає. Або також можна тут є місце таке, що можна залишити своє авто і прогулятися центральною частиною курорту. Безкоштовно можна залишити авто, до речі. У Трускавці дуже багато місць паркування, де можна безкоштовно залишити авто. Фактично таких паркінгів платних я не бачив. Ну, тільки є автостоянки платні. Ну, маю на увазі, якщо подобово залишати там авто. Ось, і вниз до центру веде вулиця Дрогобицька, там далі видно вже Грін Парк і готель Трускавець. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!